Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, чому природа потребує охорони та про Червону книгу України. А починаємо, як завжди, хвилинкою фенологічних спостережень. Як почуває себе ненька Україна сьогодні? Привіт, друзі, вітається від ведуча. А який сьогодні день тижня? Який місяць? Яка пора року закінчується? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яким було вранці небо, цікавиться? Ясно, хмарно чи похмуро? А що стосовно опадів? Подивіться на дерева, чи є вітер? А кому відома температура повітря? Поміркуй, якою ти хочеш бачити нашу природу? Чи все гаразд в нашому довкіллі, як ти вважаєш? Чи повинні люди дбати про збереження природи, на твій погляд? Подивіться, будь ласка, на цю світлину. Як ви вважаєте, яку загрозу для довкілля становлять оці зображені об'єкти, вирубка лісу? До чого це може призводити? А ось ця світлина, те, що ми, те, що на ній зображено, яку загрозу для довкілля становить цей об'єкт? А ось тут що ми бачимо? Чи є загроза для природи? А тут? Як же можна допомагати довкіллю? Та як діти можуть допомагати в цьому дорослим? Подивись, будь ласка, на першу світлину. Що роблять діти? Як це допоможе довкіллю?
А ось що ми бачимо на цьому малюнку. Чи допоможе прибирання довкіллю? А ось ця мала, як вона допомагає природі? Розглянь малюнки, як ми можемо допомагати планеті Земля. Поглянь, будь ласка, на перший малюночок. Що б ти порадив цій малій? А дивлячись на цей малюнок, як ми можемо допомогти нашій планеті? Подивись, будь ласка, на цих дітлахів. Що вони планують робити? На цьому малюночку? Поміркуй та наведи власні приклади, як ти можеш берегти природу. Що саме ти можеш для цього зробити? Розглянемо малюнки. Як ще ми можемо допомагати планеті Земля? Подивимось на перший малюночок. Треба заощаджувати матеріали, а ще збирати, здавати макулатуру на переробку. Не залишати після себе сміття, коли ми йдемо на прогулянку, до парку, до лісу чи просто вулицею. А ще ми маємо берегти кожну краплину води та світло. Чи знайомі вам ці книжки? Погляньте. Червона книга України «Тваринний світ», Червона книга України «Рослинний світ». Пригадайте, що ви вже знаєте про Червону книгу України. Розглянемо рослини, які занесені до Червоної книги. Ось перша красуня, називається вона «Горицвіт весняний». А це? Це такі орхідейки, зозулині черевички справжні.
А це називається гадюча цибулька горноподібна. Чимось схоже на крокуси, так? Дивимось далі. Це модрина польська. Подивіться, які красиві шишки на ній. Схожі на троянди. У мене, до речі, є така, я вам потім покажу. А це, що це за рослина? Це будяк пагорбовий. Виявляється, що він теж занесений до Червоної книги. А це, дітки, які красиві-красиві квіточки на зірочки схожі. Горицвіт весняний називається. А тепер подивимось, які ж тварини занесені до Червоної книги. Ящірка зелена, жук, олень, беркут, видра річкова. Продовжуємо. Заєць білий, той, що залишається білим впродовж усього року. Їжак вухатий, подивіться, які в нього малесенькі класні вушка. Рись та гадюка степова. На цих світлинах ми бачимо дикий кінь, бурий ведмідь, чорний лелека, дельфін Афаліна. Запам'ятовуємо, дітки, тварин, які занесені до Червоної книги. Цікаво знати, до Червоної книги занесено комах двісті двадцять шість видів, риб шістдесят дев'ять видів, плазунів одинадцять. Природолюби оберігають тварин від браконьєрів, хвороб, узимку підгодовують, а влітку рятують їх від спраги. Поміркуй, чому рослини і тварини потрапляють на сторінки Червоної книги? А що можна зробити для їх охорони? Для роздумів. Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси. Та щоб вона своєї вроди, ти часточку душі в її збереження внеси. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах і біля річки сміття не лишай. Краса настане у твоїх краях.
Ось виявляється, що треба робити, щоб була краса в наших краях, щоб допомагати довкіллю. То до чого ж закликає автор вірша? Поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте цей вірш. Ну а зараз пропоную вам пограти в гру «Дозволено чи заборонено». Смітити на берегах. Дозволено чи заборонено? Рвати багато квітів, особливо першоцвітів, годувати пташок, прибирати після себе місце відпочинку, ловити метеликів, милуватися красою природи, фотографувати метеликів, топтати отруйні гриби. Пригадайте, будь ласка, ми з вами про це говорили, здавалося б, отруйні гриби. Ну і що? А виявляється, вони є їжею для деяких тварин. Зараз прочитаємо прислів'я, подумай та спробуй пояснити його зміст. Земля багата, народ багатий. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Багато лісу не губи, а мало лісу бережи. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Тепер вправа мікрофон. Пригадайте, а від чого ж забруднюється наша природа? Пригадай всі світлини, які ми розглядали на початку уроку. А як люди забруднюють воду? Чим та як забруднюється повітря? А ґрунти? Що, на твою думку, є найбільшою загрозою для природи Землі?
Ну що ж, я сподіваюся, що цей урок був для вас корисним та цікавим. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!